Сьогодні розбуянились, бо сьогодні була натуралка їда. Всі <laughs> захотіли ще, да? Все, хватит. Може, хто-то <laughs> хоче котика з притулку взяти собі в дом. Будь ласка, пишіть, дзвоніть мені. Потому що всіх, на жаль, я в хаті держати не можу. Вот у них такий теплий кошкин дом. Но це ж все равно не кроватка в домі з людьми. На жаль, конечно, в нашем обществе в основном котики для того, щоб ловити мишей, їх даже в дом ніхто не пускає. І мало хто годує нормально. А собаки в основном всі прив'язані на цепах і в холодних будках. Никогда в жизни з цепа не спускає ніхто погулять. А, в общем, бідні ті животні. Почему-то так воспитано. У мене немає собак на цепях. У мене вообще ні одного цепа немає. У мене вольєри теплі, у всіх больші, вот такі, як вот у єнотів, вон везде ці вольєри. І каждого випускаю погасать по двору, но тоже все время бігати вони не можуть, бо ті кусаються, ті э, между собой всі різні ж собачки з разним характером. В основному у всіх. І там ще собака. У всіх. А, і там во дворе всі здания заняті собаками, всі помещения. У всіх психіка нарушена, потому що пережили страшне. Хто мішки, хто біг. е, Ну все, все, ви покусанькали, ложитесь спать. Хто за машинами біг, кого вивезли, кого збила машина. В общем, у каждого страшна своя история, надо мне э, за каждого отдельно рассказывать. У каждого котика есть имя. Вони всі з іменами у мене, я всіх історії помню, де кого коли забрала. Все, до зустрічі, друзі, біжу далі.